Ми проходимо края, де докуди один одного перекриваємо, маркуємо лінію, яку ми пройшли, що ми вже бачили. Якщо знаходимо вибухові небезпечні предмети, ми їх знищуємо на місці. На нашому шляху траплялися Пе Еф Ем, Те Ем, підривали все на місці. Тепер поміняли хлопців, тому маємо надію, що приїдуть.
Другий рік, да.
Да.
Спочатку повномасштабки перейшов.
Да, да. Я думав якось бути корисним теж для цієї держави, та й вирішив з товаришами поступити в групу розмінування. Ну, подобається така справа. Я коли служив в армії, сапером служив, військову службу, коли проходив. І якби трошки ознайомлений з саперною справою. Та й от тут були вакансії, що можна було е, попасти в Де Ес Ен Ес, служити в групу розмінування, так і вирішили.
На цій території проходили бойові дії, тому територія дуже забруднена. Тут попадаються як артилерійські снаряди сто п'ятдесят два міліметри ми знаходили. Дані снаряди були відмарковані, в подальшому будуть знищені. І також попадаються касетні елементи у вигляді дев'ять ен двісті десять або дев'ять ен двісті тридцять п'ять. Дані елементи заборонено брати в руки, то ми їх знищуємо на місці. Дивлячись по забрудненню даної території. Якщо територія дуже забруднена, то це, ну, ми можемо там пройти нуль п'ятдесят га. Якщо там більше, то ми проходимо там десь гектар, два гектара, три гектара, як вже, дивлячись по, по території. Небезпека зараз за, по всій території. Маркувальні стрічки ми взагалі вішаємо для себе, тому що ми проводимо розмінування даних ділянок, і ми вішаємо для себе. Гражданська людина, він не зможе зрозуміти, де маркувальна стрічка повішена і де можна пройти. А якщо ця ділянка не розмінована і ці стрічки навіть висять, то людям я не, ну, не бажано сюди взагалі заходити, тому що це стрічки це для нас.